Доброго ранку, ми з Запоріжжя і з вами компанія «Удобно». Сьогодні в нас на огляді найцікавіша серед бюджетних моделей, тому що це єдиний в Україні заводський on-off бюджетного рівня. Він зветься Haier Electric Corporation, скорочено H E C, або його ще жаргонно називають HEC. Він зроблений заводом Haier. Це можна прочитати, якщо звернути увагу на шильдик, то так і написано Haier Electric Corporation. Як завжди, в нас на огляді будуть дев'ята та дванадцята моделі. Зовнішні блоки доволі низькі, однак широкі і довгі. Звісно, є покриття, як і у всіх нормальних кондиціонерів, антикорозійне. Звертаємо увагу на шильдики і крани. Що видає бюджетність, так це відсутність кришки захисної на кранах. Дивіться, будь ласка, це дев'ята модель. Тут повноцінний теплообмінник, як на звичайних інверторах середнього рівня. Тому одразу бачимо, що це гарний, як для бюджету, кондиціонер. Скажімо більше, ми розбирали досить багато недорогих кондиціонерів неінверторного типу. Цей теплообмінник десь в півтора рази більше за найближчого конкурента. Тобто є аж в два рази менше. А це і є ваша енергоефективність. А тепер інтрига. Компресор. Так, шубка слабка, бюджетна, ну і йому і не треба працювати у жуткі морози, тому все гаразд. Дивимось. У таблиці розкажемо про його потужність. Дивимось тепер дванадцяту модель. Теплообмінник тут. Звісно, заміри ми зробимо. Він товший, він тут подвійний. Дивіться, будь ласка, тут два шари. Тому і закрит він з одного боку. А скільки тут вітків? один, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Для бюджетного кондиціонера вісімнадцять. Це неможливо навіть для всіх інших кондиціонерів. І тепер, який тут компресор? О, Кінган. Раніше тут був речі, а Кінган навіть кращий за речі. Кінган створювався як сумісне підприємство з Дайкіном. Подивимось на дев'яту модель внутрішнього блоку. Дивіться, єдине, що нам тут не дуже подобається, так те, що він розрахований на підключення під автомат, а не під розетку. Ну, це одночасно і плюс, і мінус. Дивіться, будь ласка, тут шильдик. А тепер можна навіть дивуватись, тому що із повною впевненістю кажемо вам, що це найтовстіший пластик на ринку. Тому що, нагадую, це єдиний заводський on-off бюджетного рівня. Реально коштує свої гроші. Тобто це фактично Haier Tibio, який трохи здешевлений. В нього збереглись ті самі решітки, як у Haier. В нього теплообмінник з тим ж самим антикорозійним покриттям. В нього корпус такий самий, міцний. В нього є опційне підключення під Wi-Fi.
Такий блок можна вставити і отримати Wi-Fi керування. Yes. Тобто керування з будь-якої точки світу за допомогою Wi-Fi роутера у вашій оселі. Відкриваємо. Ми бачимо бюджетне керування, механічне, двосекційне. Подивимось з іншої сторони. О, тут взагалі супер. Дуже гарна карта, не бюджетна. Такі навіть в Haier Tibio ставлять. Вона, можливо, не дуже там широка, однак вона теж товста. Є, що дуже цікаво, підготовка під монтаж. Ця педаль дуже дорого коштує. Труби. Шістка. Дев'ятка. Все як треба. А тепер ми вам покажемо те, що вам ніхто ніколи не покаже. Особливо в бюджетних on-off ах, не інверторних кондиціонерах. Дивіться, будь ласка, та дивуйтесь, наскільки тут погані показники. Клас енергоефективності І по холоду, і G на тепло. Тепер чому так? Тому що це не миттєвий клас енергоефективності, а сезонний. Миттєвий клас, звісно, буде набагато кращий. А в інверторах ситуація зворотня. Там сезонний клас енергоефективності зазвичай краще, ніж миттєвий. Цим докорінно відрізняється on-off від інвертора. Тому іноді краще взяти бюджетний on-off, ніж бюджетний інвертор. Ось такий пульт, який гарно лежить у руці, не має підсвітки. Простий пульт для простого кондиціонера. Тому що цей кондиціонер вміє гарно охолоджувати та гарно обігрівати приміщення при своїх заданих температурах. А тепер подивимось більш глибоко на H E C або HEC заводу виробництва Haier. Він має опційне Wi-Fi керування, чотириста десятий фреон, чесну енергоефективність і кращу у бюджетному сегменті. Говоримо про це з повною відповідальністю, що б там не казали інші конкуренти. На це ми звертаємо особливу увагу, тому що це єдиний кондиціонер на ринку, який є заводським брендом. Всі інші – це О М-бренди, і вони не мають чесних характеристик. На жаль, вони можуть писати, що мають клас А, а насправді мають комплектуючі, більш дешеві і менш ефективні. Тому H E C – це унікальний кондиціонер бюджетного сегменту на ринку України. А ще він доволі тихий для своєї ціни. Дев'ятка від двадцяти трьох децибел. Працює, звісно, він, як всі on-off и, від мінус семи до плюс сорока трьох градусів за Цельсієм. Він має далеко не бюджетну пластину. Це гарна пластина, яка ставиться навіть у хайери середнього класу. Haier теж має і середній рівень, і віп рівень своїх кондиціонерів. Дев'ятка, наприклад, має однорядний повноцінний теплообмінник, а дванашка взагалі має дворядний теплообмінник. Що цікаво, ми вже вдруге знімаємо відео про ці дві моделі кондиціонерів, тому ми були впевнені, що вони будуть краще, ніж конкуренти. Однак ми не розраховували, що виробник значно покращив компресор дванадцятої моделі, який за різними даними має потужність або майже дванадцять тисяч бе те у, або більш ніж чотирнадцять тисяч бе те у, що дуже гарно для бюджету, тому що є правила. Бюджетні моделі ніколи не виробляють своїх заявлених характеристик. Нагадую, тому що це О Ем бренди, не заводські, і вони мають право брехати. Прям мають право, тому що їх ніхто не перевіряє. А тут, дивіться, будь ласка, майже повноцінна дев'ятка і майже повноцінна дванашка. Для порівняння інші моделі, які ми розбирали, можете подивитись навіть в наших старих відео і побачити, що там дев'ятки – це по факту сімки.
І скажу вам по секрету, в нас ще є архівні відео, які не бачать світ із етичних міркувань. І такими моделями ми намагаємося не торгувати.
І так як виробник поставив не той компресор, що був раніше, нам довелось на заводі запросити його характеристики. Тому дивіться, ось вони. Ще звертаю увагу, що повітряний потік вони мають на дуже гарному рівні. Об'єм теплообмінника п'ять тисяч на дев'ять витків у дев'ятки і п'ять тисяч шістсот кубічних сантиметрів на вісімнадцять витків, що не може не дивувати з приємної сторони. Ціна його ви можете побачити на сайті удобно крапка ю а. Тому висновки: перед нами найцікавіша, наголошую, найцікавіша модель неінверторного бюджетного класу. І Haier Electric Corporation навіть часто буває дешевший за своїх конкурентів. Тому, якщо вам потрібна консультація, то, будь ласка, звертайтесь. Телефони всі в описі або на сайті, і ми завжди вам запропонуємо найцікавіші моделі на ринку України. А з вами була компанія Удобно. Залишайтесь з нами до наступних відео і не забувайте донатити на зе ес у.
І пару слів про війну. На жаль, вона зараз все ще продовжується, але ми обов'язково переможемо. Русня буде покарана, і ми працюємо теж на перемогу. Також, якщо у вас є бажання, ви можете скинути від однієї сотні гривень та будете мати від нас подарунок у вигляді наліпки на кондиціонер такого вигляду. Що потрібно робити? Посилання в описі, треба лише скинути будь-яку суму від однієї сотні гривень та скинути нам скріншот на контакти, які теж є в описі під цим відео. До наступних зустрічей! Слава Україні! Героям слава!